Так, у нас кнопка номер 5, і вона в нас туго закривається. Вот, і нам треба її послабити. Ми її послабляємо вже не викруткою, ми послабляємо пласкогубцями. Вот. Беремо так. Вот. І по кругу тримаємо кнопку і по чуть-чуть нажимаємо. Отак палець тримаємо, отак і отак крутимо. Вказівний палець на низ отак, іншими прижимаємо. І крутимо. Отак. По чуть-чуть давимо через міліметр. І вона так послаблюється. Отак даже по чуть-чуть там. Чуть-чуть, чуть-чуть. Бо якщо сильно пережати, то вона вже не буде закривати. Краще декілька разів по чуть-чуть, ніж один раз і пережати, бо якщо пережмеш, то прийдеться знімати кнопку. Так, пробуємо. Ну, якби чуть-чуть проще, ну, чуть-чуть легше. В принципі, вже вистачає. Якщо потрібно ще, то ми ще проходимо по кругу. І дивимося, щоб кнопка не прокручувалась. Якщо прокручується, то треба притримувати пальцями, щоб вона не крутилась. Ну, зараз добре, в принципі. Можна ще пробувати, але цього вже вистачає. Все. Послабили кнопку.